Всім привіт! Мене звати Ірина, я тренер-кінезіолог, реабілітолог. Сьогодні я підготувала вам комплекс вправ, які допоможуть вам позбавитись болю в суглобах, ключових суглобах коліни та тазостегнової і зняти напруження з попереку. Будь ласка, давайте зі мною.
І так, ставимо пальці на гантельку, інша ножка у вас рівна, мізинець до підлоги. Стискаємо пальці, з'єднуємо сідниці. Гантелька або шваброчка повинна бути під плюсночками на подушечках пальців. Стискаєте, тримаєте 3, 2, 1, робите вдох, відпочиваєте, піднімаєте пальці, намагайтесь залишити коліно над пальцями. Видох, стиснули пальці, сідниці, тримайте напруження 3, 2, 1, вдох, зміщуєте стопу під центр на паличку. Стискаємо пальці, сідниці, тримаємо напруження. В кожній ділянці ми повторюємо це 3 рази. Не забувайте сіднички, ребра до тазу. Видихайте, з'єднуйте ребра. Видих. Тримайте напруження. Вдох, піднімаємо пальці. Переставляємо ближче ножку, щоб можна було навантаження зробити. Стиснули пальці, покотили до п'яточки. Пальці підняти, покотити назад. Так ми робимо 3 рази. Все повторюємо на іншу ножку. Ставимо плюсни, слідкуємо за другою ножкою, мізинець до підлоги, сіднички стискаємо, стискаємо пальці. Вдох, на видох стиснули пальці, сідниці, тримаємо напруження. Вдох, видох. 3 рази на кожній ділянці. Підкручуємо гантельку або швабру, або качалку. Стискаємо пальці, сідниці, вдох. Тримаємо напруження 3, 2, 1, вдох. Більше коліночка над пальцями. 3, 2, 1, вдох. І 3 прокати ближче ножки, щоб ви могли надавити. Якщо дуже боляче, ви можете триматися за стіночку. Прокат, пальці стиснути. Коли ножка назад, пальці наверх. Стиснули, покотили. Вдох, пальці наверх.
Наступна вправа – стабілізація квадріцепсу. Лягаємо на спину, підтягуємо ногу до себе, коліно повинно бути навпроти пупка. Інша нога на підлозі, тримаємо за стегно позаду, робимо вдох, на видоху. Стискаємо сідниці, піднімаємо голову, розтискаємо ножку, стопа максимально на себе, відчуваємо розтягнення задньої поверхні ноги, тримаємо 3 секунди і опускаємо вниз, це ваш вдох. Видох, стискаємо сіднички, розтискаємо ногу, слідкуйте, щоб плечі були опущені вниз, длинна шия, підборіддя до грудей. Вдох. Так, вам треба зробити 5 разів на кожну ногу. Видох. Лікті всередину, не розставляйте ребра, сильніше стискайте сідниці. Звільняйте шию від трапеції. Вдох. Видох. Голова, грудний відділ і тільки потім розтискаєте. Вдох. Ще один раз. Видох. Сіднички, голова, лопаточки і лікті всередину. Тримаємо напруження. 3, 2, 1. Вдох. Закінчили. І все повторюємо на іншу ножку.
Вправа для стабілізації центру. Вихідне положення те саме, ножки поряд, стопа до стопи, стискаємо сіднички, стискаємо коліна, руками штовхаємо підлогу і на видоху піднімаємо голову, верхню частину лопаток, штовхаємо руками підлогу. Видох, стиснули коліна, сідниці, руками штовхаємо підлогу, вдох. Скорочуємо відстань між ребрами і тазом. Видох, сіднички, коліна, лопатками вниз тягніться, звільняйте шию від трапеції, руками штовхайте підлогу. Так треба зробити 5 разів. Вдох, видох. Зафіксуйте це положення на 3-4 секунди. Вдох. Молодці. Продовжуємо. Вправа для стабілізації привідних м'язів. Ноги наверху. Слідкуйте, щоб поперек був притиснутий до підлоги. Розкриваємо ноги на ширину плечей, робимо видох, стискаємо сідниці, рівні коліна, п'ятка до п'ятки, розкриваємо ноги, робимо вдох, видох, стиснути сідниці, з'єднати п'ятки, підняти голову, руками штовхаємо підлогу. Зафіксуйте це положення на 3-4 секунди. Вдох, видох, голова, грудний відділ. Звертайте увагу, яка нога менше тисне, яку ви менше контролюєте. Тримайте напруження. 3, 2, 1. Вдох. Так треба зробити 7-10 разів.
На сьогодні все. Цей комплекс треба повторювати 3 рази по колу кожного дня. І через тиждень ви вже відчуєте зовсім інший рівень життя. В тілі не буде болю. Па-па!